Сьомий день. Благовіщення. До убогої хатини в Назареті Богом був післаний архангел Гавриїл, щоб сповістити звістку Діві Марії, яку Господь Бог огорнув особливою благодаттю, захоронив її від гріха первородного. Післанець із неба привітав пречисту Діву Марію такими словами: Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Радій, Маріє, повна ласки, Господь з тобою. Ці слова є незаперечним свідченням того, що Діва з Назарету є така мила і близька Отцю Небесному, через благодать, якою наповнене її непорочне серце. Божі плани, які Господь поклав на цю дівчину, були виправдані нею, завдяки чому вона стала вибраною між усіма жінками, стала благословенною і єдиною серед усіх них. Тому повна ласки непорочна дівиця має виконати волю Отця Небесного. Ось ти зачнеш в утробі й породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Багато прагнень і бажань праведників Старого Завіту могли здійснитися в найближчому часі, але це залежить тільки від згоди Марії Діви. Усі перебувають у стані очікування. Перші прародичі Адам і Єва, пророки, патріархи, всі чисті духи в небі, адже вирішується доля людства. Віра Марії насправді є велика. Вона вірить словам ангела, не сумнівається ні у їх правдивості, ні у можливості їх здійснення, не вимагає знаку підтвердження, як це колись зробив Захарія. Віддано й щиро відповідає Господеві: так, хай станеться. Яка прекрасна відповідь! Як бачимо, Мати Божа своїм прикладом дає нам зрозуміти, що покірне серце завжди виконує Божу волю. Ось я, слуга Господня, хай мені станеться по твоєму слову. Яка глибока відповідь! Це відповідь самого серця, яке любить Господа Бога понад усе в цьому світі. Пречиста Діва разом з своїм народом очікувала і молилася за прихід Месії. Її надія сповнилася в такий спосіб, чого не сподівалася, що саме вона стане матір'ю Божого Сина нашого Спасителя, якого з усіма випросила для світу.
У цю хвилину, коли Марія Діва сказала так, хай мені станеться, вона стала живим храмом великого Бога. Зачалося життя предивного, духовного совершенства, недосяжної мудрості та безмежної святості, життя, яке народжує інше життя і доповнює його та облагороднює, життя безконечної вартості та Божого достоїнства. Хто може до кінця усвідомити і збагнути це велике таїнство? З неба зійшла на землю ласка понад усі ласки, Ісус Христос, наш Господь і Бог, але за посередництвом найсвятішої з усіх створінь, Пречистої Діви Марії. Пам'ятаймо, коли в нашому житті ми говоримо Господу Богу так, то виконуємо Його святу волю і стаємо дітьми світла та спадкоємцями Царства Божого. Заперечуючи слово «ні», з ангелів зробило слуг Люцифера. Першим кроком до спасення – це завжди бути в присутності Божій, пам'ятати про Бога, Його любити і виконувати Його закон. І навіть тоді, коли нам не все і не до кінця зрозуміле. Другим кроком, який вже неначе переступає небесний поріг, у всьому годитися з Божою волею. А це значить, що все те, чого не розуміємо тут, на землі, побачимо колись в Царстві Небесному, але як нагороду за віддання себе Божій волі. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Прийди, Господи, прийди, свій нарід з неволі гріха підніми.